Лотик чоловічків лупілу. Такі теплесенькі кігурумі. 98-104 саме цей. З ніндзяшками такими на хлопчика. Їх буде в лотику 4 одинички. Так, 98-104. Такий однотонний, дуже такий стильненький. Два таких точно запакованих. Кольорові, різні розміри йдуть. 74, 74, 74, 80, 80. Так, по розміру ці йдуть в одному розмірі 74, але такий ходовий цей розмір. 68, 80, комплектик з двох одиниць 62, 80, 62, 68, ще один такий. І такий дуже гарний комплектик 74, 84, 5 одиниць, біленький, синенький і такий кольоровенький в зірочки.